Прийняття рішення. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння. У вас виникло бажання залишити згубну звичку? Це дуже добре. Приймайте рішення. Негайно приймайте рішення, з якого дня чи години ви відмовляєтеся від неї. Часто це буває складно, оскільки сама думка про те, що тепер треба уникати чогось приємного й улюбленого, стає нестерпною. Проте це потрібно зробити. Ваші почуття вабитимуть до протилежного. Певний час ви будете відчувати душевний дискомфорт через невиконане бажання. Але поступово пристрасть згасатиме, доки зовсім не втратить своєї сили. Римські війська, ідучи в наступ, спалювали всі мости, щоб не відступити під час битви. У такий спосіб вони готували себе до перемоги. Вони ще не бачили результату бою і не знали, наскільки жорстокою буде сутичка. Але вони вірили в перемогу. Під час найзапекліших атак римський воїн усвідомлював, що назад шляху немає. Рішення прийнято, і він має перемогти. Щось подібне потрібно зробити людині, яка бажає залишити нездорову звичку. Необхідно спалити всі мости і не допускати навіть думки, що коли буде важко, можна відступити або здатися в полон. Рішення прийнято, і я здобуду перемогу навіть ціною певних страждань. Кидайте звичку одразу, не поступово. Слід повністю і якомога швидше відмовитися від згубної звички. У разі тривалої залежності, наркотичної чи алкогольної, може знадобитися більше часу та медична допомога. Адже залежність формується не тільки на психологічному, а й на фізичному рівні. Але в більшості випадків залишати звичку потрібно відразу, а не поступово.
Коли людина повторює звичну дію, головний мозок закріплює її у вигляді протоптаної нервової доріжки, яка заросте тільки тоді, коли нею довго не ходити. Як не треба відкладати надовго рішення змінити свої звички, так і не слід відкладати рішення прийняти Христа своїм Господом і Спасителем. Того дня, коли ви відчуєте спонукання жити з Богом, скажіть йому: «Я приймаю Христа своїм Спасителем. Я вірю, що Його пролита кров омиває усі мої гріхи». Сприятливий час для спасіння не завтра, а сьогодні. Адже завтра може бути пізно. Боже Слово говорить: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. 2 Коринтянам 6:2. Будьте здорові!